І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. Сьогодні ми будемо грати 5 ночей з Тімохою. І це тільки що були два рандомні коментарі. Теж, якщо хочете попасти в цей топ, <clears throat> якщо хочете попасти в цей топ, то обов'язково пишіть коментарі.
Алло, дружок, это снова папа. Прости, пожалуйста. Мы застряли в лютой пробке. Что-то сегодня в Пёсбурге неладное творится.
Я прочитаю, якщо ви мені сподобається, ви напишіть щось таке.
Подожди, пожалуйста, еще чуть-чуть. Малышу и всем остальным приветик передавай.
Ну, і я добавлю вас теж в топ.
Надеюсь, у вас все хорошо. Алло, слышишь меня?
Так, це вже друга нічка.
Вы там встретили Тимоху? У вас там вообще все нормально?
Минулої серії ми не змогли пройти, ми змогли пройти тільки першу.
Эй, дружок!
А другу нічку, хто не дивився, вже не примикайте на другий епізод. Хто не дивився, то я проіграв нічку другу, бо. Ой, це називається вечором зняти. Цей. Бо я, ну, коли Тімоха до мене прийшов, я закрив, а не закрутив труби, і я програв так. Тут і шльопа. У мене на ньому скін шльопи. А, що він? Ну-ну-ну. А ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. Також не забувайте знову ж писати коментарі. І на цей раз я виправив проблеми з рекламою. Так, поки буду перетворюватися в бабу Галю, будемо робити мощні, вкусні, неперевершені пиріжечки. Так. Тики-дик, тики-дик. Даже не знаю, що сказати. Ну, в принципі, поки в нас іде все добре, треба не забувати ще труби закручувати. Бо за цього можна легко програти. Ну, як сказати легко, ну, нормально. Ти диви. Так, там закриваємо, тут закриваємо. А, ні, ось він. Значить, там можна відкрити все. Ну, то що тут сказати? Так. В принципі, поки норме, закручу поки що труби. Де він по камерах? Ось що. Ні, а де він був? Він же тільки що, ось що він. Все, його покормив. Тепер можна візьму ще пиріжечків. Щоб треба робити зразу наперед, щоб було. Ось що він. Ні, де він? А де?
Де? Ну що? П'ятій. Капець. Я не знаю, ця гра заскриптована. Все як попаде. Я не знаю. Але на ніч другу я вже бачу, що він так приходить. Вже третя година ночі, досить швидко час іде.
Алиске конец. Я ее изнасиловал.
Але я все одно не чую звуки гри, а ви чуєте.
Алиске конец. Я ее изнасиловал.
Так.
Если ты дашь слово, что никому не...
Так, давайте йому поки що дамо.
Алиске конец. Я ее изнасиловал.
Я ж тебе кормлю, чого ти йдеш до мене?
Ну, ладно, давай.
А ну, ні, нема, пішов восьму. Ну, в принципі, це добре. От я можу пекти пиріжки уверенно, тільки тоді, коли він спуститься на, ну, коли він буде на першій камері. Тоді я зможу спокійно робити пиріжечки. Поки він тут ходить не сильно. Вже четверта година ночі. І 4 минути. Це примерно одна нічка йде як 6 хвилин. Одна нічка йде 6 хвилин. Ну, це одна хвилина, це буде один час в цій грі. Тут його нема. Чи де він? Чи може краще не закривати? Ну, я не знаю, якось так зробив. Хоча, мабуть, блін, ну, не знаю. Я якось боюся знову програти, ну його нема. А де він? А ось, шльопа. Блін, оце я зря зробив. <coughs> А це я справді зря зробив. Вибачаюся. <coughs> Трошки кашляю. Да. Я можу дивитися секунди. Ну, примерно десь 40 секунд мені ще так. Ну, бо я вже трошечки дивився наперед, бо я його обрізаю трішки. Так, шльопа. А тут видно його силует. Все, пропав. Да. В 25 енергії. Але зараз буде ось 6 минут і буде вже 6 година. Так, ось вже буде вже 5 минут. Ну, це там має десь бути вже 6 година. Так.
Що це сказати? Ага, тут можна ще додаткову енергію. Але, о, справді. Це примерно десь одна ніч іде 6 хвилин 20 секунд, щось таке.
Алло, дружок, слушай, мы подъехали тут лужи крови.
Я нарахував так. Ну, а ми зразу йдемо вже в третю нічку.
Что-то случилось? Эй, дружок!
Я нічого не слухаю, ну, я взагалі нічого не чую.
О, Тимоха, Тимоха, что случилось?
Бо я максимум говорю і все.
Что случилось с нашими малышами?
А звуки гри я не чую, зато ви чуєте. Так. Я навіть не знаю, що сказати. Ну, це ми як мінімум один раз по дві ночі. Якраз наступне відео буде про четверту та п'яту ніч. Але я не знаю, чи я пройду ще цю. Да, пройду. А чи ні? Ні, я трошки дивлюся наперед, бо я його обрізаю. Але поки що не знаю, поки що граю, поки що тако. Ну, бо я його обрізаю, все делаю, щоб було все якісно, щоб не було реклами вам. Так. Тімошки нема, та нема. Ні, я просто зразу на пік. Так, тут треба це саме головне, це закрутити труби. Одне самого головного — це закрутити труби. Що? Уже? Тут нема. А де він? І тут нема. Треба, мабуть, буде пиріжки взяти. А ну, де він? Ось він. Ну да, він же і буде біля мене тинятися, бо цей. Бо в нього ж голод падає.
Ладно, малыша я стал.
Ай, вибачаюся, бо не скрутить. Ой. Так, воно стоїть, бачите? Досі стоїть. Ти ж тобі накормив. Давай йди. Ось що. Блін, вже 70, але вже друга година ночі. В принципі, нормально, нормально. Так, ось що він де? А де? Ось що? Накормив. Цікаво, мені 12 хватить чи ні? Да, даже не знаю. А, значить, можна поки що попекти ще пиріжечків. Це на запас. Друге зна, що буде, не знаю, тому це буде на запас. Так, ну я не знаю, чи ми цю нічку пройдемо, бо це досить так важкувато. Вже ж, мабуть, третя година. Вже 3 минути, наче ж, якби пройшло.
Ну, не знаю, а чого вона? Ну ладно, пропустимо. Так, а ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. Це обов'язково, бо дуже багато хто мене дивиться і не ставить лайки. Також коментарі пишуть, але все одно треба ставити лайки, також підписуватися на мій канал. Бо дуже багато хто мене дивиться без підписки. Так, це мені щось наквакало. Так. А ну. В принципі, поки що йде все добре. Труби закручуємо, Тимоха тут. Тут. Я на черті. Не, я угораю з п'ятої комнати. Я просто, ну я не знаю. Це легенда. Яка, мабуть, це буде тільки в цій локації, бо тут є дві частини, вже там чотири є. Я не знаю, але тут є чотири частини, але я подивлюся четверту, але якщо по сюжету, то ми пройдемо ще другу. Якщо ми ще цю пройдемо. Надіюсь, пройдемо, але я думаю, це возможно. Я дивився, багато хто вже проходив. Поки я не знаю, поки я зроблю пиріжечків, то якось я не знаю, чи мені хватить. Коли вже там 5 годин, бистріше. От капець. Давай бистріше. Оп. Кнопочки. Давай. А, ось що він? Ти диви, яка падлюка. Уже стоїть. Ага, а ну що треба покормити. Все, фух. У мене один пиріжечок залишився. Бо справді 12 пиріжків не хватає. Схоже на те, 12 пиріжків на третю навіть нічку не хватає. Він якось активно так почав приходити. А що буде в четвертій чи в п'ятій ніч, я не знаю. Капець, це повний капець. О, я навіть не знаю, що сказати. Де він? Треба ще зробити. Він там, в першій наче ж. І треба бистренько зробити ще пиріжечків. Давай. Хай поки печуться. 31 енергія, я навіть не знаю, що сказати.
Погано, погано. Це дуже погано, що 31 енергія, даже 20 з чимось. 28. Вже 27, капець. Бо, але п'ята година вже, ну, досить давненько п'ята година. О, все. Ну, а я вам буду дякувати всім за перегляд. Також не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, писати коментарі. Я вам бажаю всім гарного дня. Ну, вже якби вечір. Ну, я не знаю, коли це відео вийде. А, може сьогодні, може завтра. А, тут кличка ще. Ну, дякую за те, що ти додивився відео до кінця. Не забувай поставити лайкосик, а я буду вам всім казати. І всім пока!